З вами технікою, арт-практикою, яку використовує Google. Всі знають Google. Світова фірма, яка має найкращих спеціалістів, які пишуть програми, які суперрозумні. Що ж вони практикують такого в своїх брейнштормінгах? Дивіться. Креативність – це здатність нестандартно мислити, тобто дивитися по-інакшому на звиклі речі. Як же ж розвивати цю креативність? Пропоную вам пару варіантів. Перша техніка – це дудлінг. Тобто просто вводимо лінії, не відриваючи руки від паперу. Ця техніка використовується навіть в фірмі Google, там, де працюють найкрутіші, найкращі спеціалісти. Або можна малювати якісь певні елементи, будь-які, які мають якусь свою послідовність. І от коли ви кажете своїм дітям, а ти нічого не робиш, тільки розмальовуєш в зошитах поля, це прекрасно. Похваліть своїх дітей. Вони розвивають свою креативність, яка вибудовує в них нейронні зв'язки, які будуть нестандартно формувати рішення, а саме такі люди є потрібні в будь-який час, в будь-яких фірмах. Користуйтесь. Друга техніка. Беремо два олівця або дві ручки, два маркера, без різниці, в праву руку і в ліву руку. І починаємо водити лінії, не відриваючи від паперу. Можна пробувати синхронно малювати один і той самий елемент. Практикуйте! Якщо ви хочете більше креативності, легкості у своєму житті через мистецтво, запрошую, підписуйся.